З квітами та плакатами в руках прощаються зі справедливістю НАБУ та САП. Вдруге дніпряни вийшли на мітинг проти закону 12414, який напередодні підписав президент України Володимир Зеленський. Тепер Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура підпорядковуються генпрокурору України. Він може передавати справи щодо посадовців іншим прокурорам або ж самостійно закривати провадження.
Закон не дишло! Закон не дишло!
Цього разу на мирну акцію прийшли півтисячі дніпрян. Деякі вдягнули чорний траурний одяг. Таким чином попрощаються з незалежністю антикорупційних органів, каже мітингувальник Артем. Додає, діями влади вкрай обурений.
Я знову відчуваю, що я з владою знаходжусь по різні боки барикад, де влада не на боці захисту України. Сьогодні ми ховаємо антикорупційну систему в Україні. Я сподіваюся, що таки вдасться її воскресити, але якщо ні, то хотів би попрощатись.
Після підписання закону Володимир Зеленський заявив, планує внести до Верховної Ради новий законопроєкт, який має посилити незалежність антикорупційних органів. Дніпрянка Яна каже, не вірить в те, що майбутній документ надасть НАБУ та САП потрібної незалежності.
Я думаю, що це більше, щоб люди зараз заспокоїлися, якось трошки видихнули, я б сказала. Вот, поэтому ми зараз і прийшли, щоб показати, що ми не поступимося цьому.
Закручування гайок і, по суті, знекровлення цих органів. Їм і так було важко, ми бачили, як їм важко даються розслідування, доведення справ до кінця.
Виходити на мітинги проти закону 12414 планують, допоки влада не виконає вимоги народу, каже командирка медслужби УЛЬФ Аліна Михайлова.
Я сподіваюся, що, можливо, сьогодні, після сьогоднішніх мітингів, які, як ви бачите, вони вже сьогодні більше, ніж були вчора, можливо, буде якась нова заява, і, можливо, депутати зберуться не на наступному тижні, а завтра.
Мітинг проти прийняття закону відбувся й у Кривому Розі. Протестувати вийшли з 200 людей.
Вчора Верховна Рада поховала демократію в Україні. Президент має відкликати цей закон, просто вийти перед вибаченням перед українським народом і не забувати, що єдине легітимне джерело влади в країні, згідно 5 статті, це народ України.
Корупція – це найбільший внутрішній ворог. Це крок назад для нашої країни. І звісно, що я вийшла підтримати мітинг. Неважливо, чи тут буде 5 людей, чи 10.
Мітингувальники кажуть, у Дніпрі планують збиратися щодня о 8 вечора, допоки закон 12414 не скасують. Поліна Паламарчук, Олеся Приходько та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.